Шановне товариство, всім доброї днини. Сьогодні у нас нове надходження. Це Opel Insignia 2015 року, 16-го вона виїхала. Ви просто зверніть увагу на ці чудесні і просто файні фари, як вони гарно та гармонійно виглядають в цілому по кругу і на автомобілі. Автомобіль у власника дійсно обслугований від ниточки до самого керма. Чому? Тому що на цьому автомобілі як мінімум є антидощі, є легка кераміка на кузові автомобіля. Ви просто зверніть на ці 17 колеса і, до речі, на них були встановлені нові тормозні диски та нові колодки в круг. Також що спереду, що взаді стоять нові стойки. До речі, це класний плюс для автомобіля. Також на цьому автомобілі був замінений ГРМ, водяні помпи, все, що можна уявити, там поміняно. ТО також було зроблено буквально 400 км 600 тому. Ви просто зверніть увагу на цей файний салончик від власника. По-перше, видно, що за салончиком доглядали. Чому? Тому що ми бачимо, що на передньому ряді сидінь є чехли. До речі, дуже гарні та файні чехли. Ви зверніть увагу, як класно відчищений сам пластик, і видно, що за ним доглядали. Ми бачимо, що тут автомат у нас, коробочка передач, шестиступочка на електроручнику, що доволі приємно. Зверніть увагу, що є мультикермо в шкірі з усіма необхідними опціями для комфортного пересування на цьому автомобілі. Також у нас електрорегулювання зеркал та сидінь. Також запрошую до заднього ряду автомобіля. Вона також в гарному та відмінному стані. Тут буде комфортно бути як вам, так і вашим пасажирам. Все гарненько, все рівненько, і він, до речі, доволі просторий та вмісткий для комфортного пересування. В цілому вигляд автівка дійсно має. Ви просто зверніть увагу на ці задні стопи, задні фонарі. Як вони класно та гармонійно зроблені на цьому автомобілі. Вони навіть візуально будь-то підтоновані, але насправді це так вона виїхала з заводу. Тому автівка в достойному, гарному стані. Всім рекомендую її переглянути. Це нове надходження, тому приїжджайте до нас на Велику Кільцеву 110А. Запрошуємо вас всім, щоб оглянути цей автомобіль. До зустрічі у нас в автосалоні AutoCapital. Всім файної днини!